У Лозовій облаштовують майданчик під наметове містечко. Локація розташована у парку «Перемога». Проєкт реалізовують у рамках співпраці з чеськими та польськими партнерами, які для його облаштування надали мобільні будиночки та намети.
Це продовжуємо роботу щодо гуманітарної підтримки Чешської Республіки, де буде після встановлення даного майданчика в, по потребі облаштовано наметове містечко.
Попередньо тут провели водопостачання та водовідведення, розповів заступник міського голови Денис Петренко. Для підведення комунікацій та проведення благоустрою з бюджету громади депутати виділили один мільйон гривень.
Вже виконані роботи згідно договорних відносин і завданням управління житлово-комунального господарства та вимоги саме наметового містечка, яке передбачає водовідведення, стале водопостачання, щоб людям комфортно в, по потребі було користуватись е, даним об'єктом.
Наметове містечко використовуватимуть за потреби, у тому числі й для організації заходів для мешканців громади та внутрішньо переміщених осіб. Лозівська громада дякує за співпрацю та допомогу Ем Зе Ес, Посольству Чеської Республіки в Україні, зокрема надзвичайному та повноважному послу Чеської Республіки в Україні Радека Матула. Також Східному регіону відокремленого підрозділу іноземної неурядової організації представництво Save the Children International в Україні за надання для наметового містечка печі буржуйки, паливних брикетів, рулонів фольгового утеплення. За сприяння та допомогу в реалізації проєкту голові Харківської обласної військової адміністрації Олегу Синєгубову та директору департаменту цивільного захисту ХОВА Івану Соколу.